Знову в школу. Учні 20-го навчального закладу міста Слов'янська збираються на подвір'ї. До початку нового навчального року лічені хвилини. Втім, школярі вже навіть скучили за улюбленими предметами.
Чтение, труд, информатика. Тем, что они интересны, и я ими увлекаюсь.
У школі навчається 217 учнів, серед яких 8 переселенців. Сьогодні вперше за парти сядуть майже 30 першоклашок. Вони точно знають, навіщо прийшли до школи, і просто так протирати штани не будуть.
Я люблю школу, потому что оценки хорошие, буду лучше, может, всех. Потому что там хорошо и много знаний получишь.
Хоча вже 41 рік Анна Олександрівна першою зустрічає школярів, все одно кожен раз хвилюється, як вперше.
Люблю свою работу и, конечно, но всегда волнуюсь, обязательно волнуюсь, потому что новые дети, каждому нужно найти подход и, безусловно, большая ответственность.
Поздоровити дітей зі святом першого дзвоника прийшли і представники Юрія Солода. Вони передали привітання від народного депутата, а також принтер у подарунок.
Особое поздравление в этот день нашим первоклассникам. Желаю вам отличных оценок, интересных и захватывающей школьной жизни, неиссякаемого стремления к знаниям. В нашем городе работают замечательные творческие педагоги, реализуется множество образовательных программ и разнообразных проектов. Спасибо вам за ваше терпение, мудрость и за то, что вы способны зажечь в учениках тягу к учебе. Желаю вам творческих удач и прекрасного настроения.
Минулого року дирекція школи зверталася по допомогу до народного депутата Юрія Солода. Стара крівля у майстерні протікала, проводити заняття там було неможливо.
Дети занимались в классах. То есть теорию давал в классах, а практика вся в школьном дворе. Или убираем, или гребем, или что-то такое. Потому что мастерская была полностью закрыта.
Разом зі своєю командою Юрій Солод привіз необхідні будівельні матеріали. І до 1 вересня 2014 року слюсарна майстерня була відновлена. І вже рік діти займаються у відремонтованому кабінеті.
Там очень хороший станочный парк, и детки могут теперь воочию, как говорится, изучать рабочие профессии. Ну, в таком плане я считаю, что это очень здорово. И огромное спасибо Юрию Васильевичу и его команде.